Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні у відео буде про липкість петунії, ну, листячка на петунії і про формування петунії. Так як я продовжую ще формувати деяку петунію, хочу показати вам. І, ну, можливо, це комусь буде корисно, навіщо я це роблю, ну і все таке інше. Кому це цікаво, лишайтеся. І, звісно, дякую вам, дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі і, звісно, за ваші вподобайки. Чекаю, що цього разу ви також поставите вподобаєчку. Перед вами зараз петунія Віста Джазбері. На її прикладі покажу, розкажу. Почнемо із липкості петунії. Листя на петунії, так буде правильніше сказати. Чи це є проблема, чи це не проблема? Як на мій погляд, ну, все, що я говорю, це тільки власний досвід, тому, можливо, когось інша думка, я про те, що знаю я. Сама по собі петунія, вона, ну, якби липне по природі. Тобто липкість в неї закладена якось генетично. Звісно, невелика липкість, а ось така, коли я зараз торкаюся листячка, я відчуваю таку слабку липкість. Ну, десь більше, десь менше. Що тут потрібно знати? Що, ну, вона повинна бути помірна. Наскільки це вона помірна, ви, звісно, це все зможете вже дізнаватися з досвідом, тому що ось з першого разу може здатися, що це вона сильно липка, а вже потім ви зрозумієте, що, можливо, це і не сильно. Деякі петунії липнуть, деякі не липнуть зовсім. Ну, вірніше, в них настільки слабка липкість, що її практично не можна ось так відчути. Коли я торкаюсь цієї вісти, я відчуваю слабку таку липкість. І це нормально. Потім, якщо взяти якусь іншу петунію, ну, наприклад, ось петунія Кончіта Гранде Пінк, з якою я саме сьогодні буду працювати, вона набагато більше липка. Ну, це, знаєте, відповідає її, можливо, сортності, чи як це правильно сказати. Тому вона ось така. Тож, якщо липкість на ваших квіточках незначна, заспокоюйтесь і нічого тут немає. Тому що все-таки питання ці постають з кожним разом. Я вже, знаєте, на цю липкість і не звертаю уваги. Липне, то й липне, більше, менше. Тож, маємо знати, що це слабка липкість, вона в петунії може бути, і це нормально. Друга причина така липкості – це коли ви її пересушуєте. От ви її пересушуєте, і після цього, коли, ну, можливо, вона петунія випаровує вологу, і на вулиці жарко, ви пересушили, потім полили, вона стрес в неї, знову ж таки липкість листя. До поливу листя сильно липне, вже ви її полили, вона, звісно, потім відходить. І листя не таке липке. Тож, друга така можлива причина – це недолив і дуже спекотна погода. Також це потрібно знати. Ось з іншого боку, в мене тут Ріми Шанті Каскадіас. От коли я її торкаюсь, вона мені навіть майже зовсім і не липка. Тому кожна петунія по-своєму, ще раз наголошую. Тож, якщо у вас з поливом все нормально, так, ви собі бачите, що петунія липне надмірно, то тоді слід подивитися на шкідника. Це, можливо, буде, звісно, шкідник. Це така одна з негарних причин липкості, але все-таки вона, ну, легко її можна видалити, цю причину. Це тля. Тож, звертаємо увагу, дивимося на листочки, придивляємося, чи ніде немає таких чорних ніби мошок, вони також дають липкість листю. І, можлива тля така навіть, як і на трояндах, всі оці, як би сказати, дрібні комашки, вони дають липкість, і з цим потрібно боротися. Беремо звичайний якийсь препарат для боротьби з шкідником. Ну, це може бути Актелік, це може бути та сама Актара, це може бути Конфідор, ну, різні препарати, які можна використовувати для тлі. Також і Твікс, ну і Нурел Д, і також Фітоверм, ну, нешкідливий препарат. Але якщо ви, може, буде у вас така думка розчинити якогось листя, там, зробити настій якоїсь там травички і полити це все, щоб не було яду, не було чого, то ви навіть не намагайтеся цим займатися, тому що тільки переведете свій час. Це квіти, ми їх не їмо. Звісно, ми вдихаємо цим, що вони випаровують, але краще хімії на квітах нічого не подіє. Тому, якщо ви вже бачите тлю, беріть якийсь інсектицид і працюйте ним по квіточкам, по листю, вірніше, старайтеся, звісно, щоб і знизу, і зверху це все обробити. І ще один шкідник, який також може давати оцю липкість, це, звісно, кліщ. Його також на першому етапі важко побачити. Тож, коли ви не впевнені в тому, що ваша петунія липка через стрес чи через нестачу вологи, ви все ж таки думаєте, що у вас чи то тля, чи то кліщ, беремо і обробляємо. Гірше ви не зробите. Любий профілактичний навіть обробіток квітів піде тільки на користь.
Ну, ніби все. А якщо ж все-таки ви подивилися, оглянули, бачите, що, ну, липкість слабенька, шкідників ніяких немає, то заспокойтеся і дайте квітам квітнути. Ну і ось перейшла тепер я до другої теми відео. Це петунійка. Петунійка Кончіта Гранде Пінк. Дуже гарний сорт, який має дуже велику квітку. Коли з ним все добре, коли він, ну, вже гарно розквітає. Ось така квітка рожева, біла серединка, ну, дуже красива. Ну і дивіться, який кущ. Ця петунія, вона великої сили росту. Я її висадила в горщик 12 літрів. Висадила, ну, вже саджанець такий, ніби він був і сформований. Але потім вона почала рости, вона завжди ось так іде, палкується, і з нею трохи їй складно працювати, тому що вона, ну, відразу гарного кущика отакого набитого не зробить. Для цього потрібен час, потрібно багато прищіпок. Я вже, чесно кажучи, втомилася від цих прищіпок, і що я зробила? Лишила її. Ну, лишила і дала їй квітнути. Ну, ось на сьогодні я таке маю. Якби це був якийсь горщик, знаєте, широкий отакий, ну, можливо, якесь навіть колесо, вона б дуже гарно розрослася, поплилася. А так вона в мене в горщику на 12 літрів, і, ну, мені не подобається, як вона виглядає. Вона якось, бачите, рідка, тут кусочок, тут кусочок, ну і таке ось. Ходила я біля неї, ходила і вирішила все-таки дорізати її. Ну, думаю, звісно, вже пізно для таких справ. Ну, не те, що пізно, вже хочеться зараз, щоб квітувало, але воно, ну, некрасиво виходить. Ще й ось, бачите, дивлюся всередині, трішечки так воно й ну, листячко підсихає. Буду різати. Зараз трохи одною рукою не дуже зручно, але щоб ви бачили, що краще зробити для того, щоб, ну, якось вона стала рівномірніше. Звісно, якщо у вас квітів небагато і ви вже хочете бачити, ну, вже як вони розквітають, то, можливо, вам цього і не варто робити. Хай вже воно квітне, воно потім згодом заросте. У мене ніби квіти є. І я коли оце проходжу, вона мене просто, знаєте, нервує. То для того, щоб вона мене не нервувала, я краще оце зроблю. Спробую ще одну стрижку. Якщо вже це не допоможе, то буде так, як буде. Вона тут зараз на сонці стоїть і прямо таки прив'яла. Я знову знімаю, не бачу, що я показую, але надіюсь, що буде видно. Так.
Все оце позрізаю. Ну тут вже ж видно, що я її різала і добре. Вона, ну це така петунія, вона дуже у формуванні мені особисто. Можливо, хтось з нею на ти, а я то на ви. Тому що вона в мене палкується. Хочеться і рівного кущика погано робить. Прив'яло трошки, я її тільки недавно полила. Тут сонце зранку таке пряме. І вона на вечір я не поливала, тому що все-таки ночі холодні. То ось полила зранку те, що присохло, пооббираю там. Чому підсихають листячка знизу, це буде окрема тема. Про це поговорю також, тому що є питання і по цьому. Ну ось, стрижка не кардинальна. Ще ось так попробую запустити в ній більш рівніший кущик. От. А якщо вже не вийде, то вже буде як буде. Ось такі квіточки дуже гарні. Ніби шкода їх було обрізати, але все-таки подальший результат буде кращий. Тому, якщо у вас така проблема є і у вас достатньо квітів, щоб, або терпіння, щоб ви почекали, ну для того, щоб вона розквітла заново, десь піде 2 неділі, це точно. Тож, якщо, можливо, квітів мало, можливо, це й не варто робити. Вона собі буде рости, звісно, вона буде квітнути і, можливо, вас і влаштує цей варіант. Тож, отак, таке відео було сьогодні. Кому було чимось корисне, поставте вподобайку. О, ще чуть не забулася. Після того, як ми обрізали петунію, яку петунію ви не обрізали, можливо, ви придбали в горщику, в кашпо петунію, і вона, знаєте, вона переростає дуже швидко. Якщо ви придбали великий кущ, він дуже швидко переросте. І тим більше, якщо ви не будете його підживлювати якось постійно, десь прогавите, ну, вона, їй мало дуже ґрунта, вона може перерости. Беріть, обрізайте її, чекайте 2 неділі, і ви отримаєте знову гарний результат. Не бійтеся різати. Чим більше ви обріжете, ну, тільки ж потрібно норму розуміти, тим краще стане кущик. Це стосовно вегетативної петунії, тому що коли ми обрізаємо насіннєву петунію ампельну серед літа, то там зовсім другий буде принцип і обрізка трішки інша. Також буду розповідати і показувати, ну, коли прийде на це час. Тому, кому такі теми цікаві, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео. Ну і будемо вирощувати квіти разом.